Коротше кажучи, не пройшов і рік, як я знову в Берліні. В якійсь кафешці. Там я взяла каву всередині. А, до речі, кафешка називається «Марс». Ось бачимо статуетку, фігурку космонавта. От, і <laughs> зверніть увагу. Це в нас кафешка. Видно вам? На фоні кладовища. Юху! Це так по-берлінськи, якщо чесно. А, і, до речі, кухня поки що не працює, тому я взяла каву. На годиннику 18:13, і я нарешті снідаю. Я взагалі не прихильниця таких відео, але це типу Get Ready With Me. Я вже вмилася, трошки посушила волосся феном, звісно, попередньо я його помила. Зверніть увагу на цей фен. Я вже думала, що мене нічого не здатне здивувати, але ви подивіться. Все добре, це просто він складається таким чином. І, до речі, він працює. Коротше, все, мій final look. Не скажу, що це типовий для мене лук, це скоріше типовий для Берліна лук. До речі, зараз за моїм одягом не скажеш, але зараз 23 градуси в Берліні. Це кінець березня. Так от, з приводу того, що 23 градуси. Я спочатку подумала, що додаток погоди <laughs> мене скамить. От, але ні, дійсно тепленько, навіть трохи душно. А це я в центрі Анни Франк, моєї тезки. Це місце, типу, не для всіх, але ви бачите, наскільки воно не для всіх, оскільки тут буквально натовп зібрався. Мені здається, що тут <laughs> пів Берліна мінімум. Так, у мене тут мій блеск розмазався. Хоч галерея вже зачинена, але все одно магазин при цій галереї працює. Все ж таки якась тут виставка відкрита і можна подивитися на різні експонати, які я вам, власне, зараз покажу.
До речі, напишіть у коментарі, як вам такі галереї з такими інсталяціями. Чи вам подобається, чи ви їх розумієте, чи ви думаєте, що ви їх розумієте, як ви їх розумієте, що це для вас означає. Тому що я, наприклад, мені, наприклад, не все зрозуміло, а точніше, мені мало що зрозуміло в цих галереях, але я люблю такі галереї. Це для мене щось про незалежність, про свободу самовираження та й в цілому про свободу і незалежність. Ще забула сказати, що найбільше, що мені подобається у мистецтві, так це те, що незалежно від виду мистецтва, мистецтво не зобов'язане нікому нічого пояснювати. <laughs> Так, і мені цікаво, скільки разів я сказала слово мистецтво.
Estimated 36,000, 100,000 bis 4600,000.
Ну і, звісно, невід'ємна частина будь-якої подорожі та й взагалі життя в цілому – це те, що рано чи пізно вам захочеться в туалет. І люди, що працюють на цій виставці, вони люб'язно впустили мене в їхній туалет. І зверніть увагу, як тут усе оздоблено. <laughs> Мені подобається, це нетиповий туалет. Ну як, я вже в таких була, звісно, але найчастіше я відвідую більш класичні такі. Так, ну мені треба поспішати, я думаю, що <laughs> мій час в туалеті плюс-мінус лімітований. <laughs> Ну і, звісно, який Берлін без нічного життя. Позаду мене нічний клуб, а також ніч, проведена в ньому. Я чекаю на таксі. Так, воно дороге, 25 євро коштує, але я хочу добратися додому з комфортом. Вибачте, не додому, а до готелю. Сидимо тако, чекаємо. Чому, не дивлячись на те, що Берлін – це теж Європа і має наслідувати європейські цінності, такі як чистота, екологічність, там переробка та все, ну ви зрозуміли. Чому? Тупо оце на кожному закуточку. І пізніше я вам також буду показувати різні засмічені місця, щоб ви не думали, що якщо Європа, то це означає, що все чисто, що <laughs> всі слідують правилам, що всі культурні. Ні, це не так. Щоб ви розуміли, я не відійшла далеко від попереднього місця зйомки. Ось бачимо дитячий майданчик. Ось. До смітника не донесли. Ну і, в принципі, весь Берлін, він такий, він засмічений. Вон, до речі, такий балкончик симпатичний.
Взагалі я думала, що такі штуки на вікнах — це щось застаріле. Власне, воно так і є, на мою думку. <laughs> Але я не очікувала це побачити тут, в Берліні. Ну, подивіться, це дофіга нагадує Україну. От скажіть, що я не в Україні. Так, якщо ви думаєте, що це рандомне включення з України, або ще звідкилясь там з Польщі якоїсь, то ні. Це все ще Німеччина, бачите? Ну там ганчірочка якась <laughs> на гілоці. Бачите? Це німецький поїзд. Це німецький поїзд. <laughs> Це все ще Німеччина. Як тревел-влогер я вважаю, що важливо також показувати некрасиві місця міста, яке я вам показую, в яке я подорожую. Тому що місто не міряється лише безпосередньо самим центром міста, там, де, звісно, зібране усе найкраще, усе найпривабливіше для туристів. Але це ще не є все місто. От що я намагаюсь донести. Зверніть увагу, що записую це відео я у, так би мовити, непривабливому районі міста. Багато хто не купує отакий квиток, тому що зазвичай тут не перевіряють ці квиточки, тут немає турнікетів, типу заходь, їсть, на здоров'ячко. От, але я вирішила придбати, тому що інколи все-таки їх перевіряють. До речі, раджу купляти квитки на транспорт лише тому, що за вами дивляться масонські очі. Так, я хочу подивитися кіно, і я зайшла в якийсь чудернацький дворик. До речі, дуже нетиповий для Берліна. Я не знаю, він як якийсь такий модерний житловий комплекс. Не знаю, як назвати цей житловий комплекс, але не по-берлінськи виглядає. Дивіться, тут доволі безлюдно і може здатися, що тут навіть зачинено. Але ні, тут відчинено, я вже перевіряла. Все нам пишуть, що якщо хочете подивитися кіно, то йдіть на третій поверх. Окрім квиточка, я також придбала фріц-кола з білою наліпкою, це без цукру. Так, я тут собі понакупляла усього потроху. Як я з цим усім буду заходити в кінозал, я не знаю. Але в мене немає вибору. <laughs> Маю взяти все. Так, дівчата, хлопці, мені до останнього не віриться, що це Берлін. Come on. Ну не буває таких внутрішніх двориків у Берліні.
Так, ці колокола мене вже задовбали. Вони сьогодні зранку з 8 години лунають, блядь, щогодини. Так, і через 10 хвилин мій чекаут. Як завжди в таких ситуаціях буває, часу обмаль. Ось моя кімната. Так, розводила срач як тільки могла, але щось погано старалася, видно. Це я трошки так тут <laughs> сміття повикидала. До речі, тут відкривається балкон. Ну як, не можу сказати, що це балкон, проте. Так, двері зачиняються. Мені треба потрапити туди. Так. Ну і, власне, щодо готеля, то це все. Нічого незвичайного. Радити його я не можу, навряд чи захочу тут зупинитися ще. Хіба що тут будуть якісь там знижечки, а так ні. Отже, я вже на вокзалі, як бачите. Мій поїзд через 1,5 години, але я боюся проспати, бо я не спала. А ще я дожилася в Нідерландах до такого рівня, що я на слух відрізняю нідерландську від німецької мови. Хоча я не розмовляю ані тією, ані іншою мовою. Щоб не поринути у глибокий сон, я вирішила пройтися. А поки я чекаю, коли мені приготують їжу, то покажу вам вагон-ресторан. В тому віконечку я замовила. Чекаю. Моє замовлення готове, можна йти їсти. Я вже в нідерландському поїзді. В принципі, на цьому можна було б закінчити цей влог, але є одна важлива річ, що чекає мене в кінці кожної моєї подорожі. Ось моя найулюбленіша частина подорожі. Вже тут, я думаю, можна завершувати. Дякую за перегляд. Усім до зустрічі. Майк.